Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Тільки що вивантажували Сінтая двісті сорок четвертого. Що у нас дощик, мокровато. Почекай, подив...
П'ять.
Дай чуть-чуть вперед. Бо колесом зажав. Дай вперед. Тракторець Шифенг чотириста четвертий. Повний привід. Задні колеса в ньому дванадцять і чотири на двадцять чотири. Передні колеса сім з половиною на шістнадцять. Передні грузи. Присутні задні вантажі на колесах. Тракторець має два роки гарантії. Всі, кого будуть цікавити дані тракторці, звертайтеся в місто Луцьк на вулицю Рівенська, сорок вісім. Раді вас буде бачити у нас на торговому майданчику. Трактори завжди є в наявності, тільки що багато дуже замовлень. Не встигаємо все вчасно збирати, але нічого. Помаленьку зберемо, доставимо. Все буде добре, все буде Україна.